Ось такий вигляд має житло через відчинені двері квартири.
Орієнтовно ще потрібно десь приблизно три КАМАЗи, щоб вивезти все сміття.
Невже я на шляху до цього? У мене синдром патологічного накопичення. Ось так виглядає моя шафа. Це тут в мене речі, які я придбала на барахольці.
Відсутність критики до свого стану є одним із симптомів психіатричних захворювань.
То чи варто мені вже бити тривогу і розпочинати лікування, мені, звісно, стало страшно. Ось так виглядає моя шафа. Це тут в мене речі, які я придбала на барахольці. Тут якісь мої сукні. Тут в мене ось коробочки різні. І якщо вам здається, що це все сміття, то ні. Це все дуже потрібні речі. Тож привіт, я Маша, і здається, в мене синдром патологічного накопичення. То чи варто мені вже бити тривогу і розпочинати лікування, чи ще можна поназбирати скарбів? Розберемось в цьому випуску. Я, як людина, яка часто відвідує барахолку та секонд-хенд, кожного разу з такого походу я приношу купу речей. Це якісь або цінні для мене речі, або речі, які я можу перетворити на щось цікавеньке. Тож в якийсь момент я помітила, що в моїй оселі таких речей стає ну дуже забагато. Але нічого викидати я не збираюсь, тому що все це мені потрібно. І ось так я дізналась про патологічне накопичення. Що це таке? Патологічне накопичення, ще відомо як хордінг або синдром Плюшкіна, синдром Мессі, це психологічний розлад, при якому людина не викидає або відмовляється викидати речі, які вже втратили свою цінність. Ви ж, напевно, пам'ятаєте оці шокуючі історії з новин.
Сміття під стелю. Такий склад непотребу зробив лучанин у своїй однокімнатній квартирі. Ось такий вигляд має житло через відчинені двері квартири.
І пристрасть збирати мотлох, що не вміщується вдома, мостить на балконі. Саме на це і нарікають, а ще на нестерпний сморід від собак.
Тут в зріст мене сміття. Перераховувати, з чого складаються усі ці кучугури, нема сенсу, бо частина вже почала розкладатися і гнити.
Окрім цього, є такі випадки, коли в таких квартирах люди помирають і їх трупи не можуть звідти дістати, тому що там мотлоху під саму стелю, уявляєте? І в цей момент я зрозуміла, невже я на шляху до цього? Мені, звісно, стало страшно. Це ось зараз ви бачите, що я сиджу в такому симпатичному інтер'єрі, але ви не бачите, що там поза кадром. І, чесно кажучи, в мене нема сміливості вам показати це. Тому я детальніше почала цікавитися цією темою і дізналась, що навіть є ціла система виміру патологічного накопичення. Ця система була розроблена Комісією С Ш А по хронічним розладам і включає в себе п'ять рівнів накопичення.
Де перший рівень – людина живе серед купи речей, при цьому в неї є вихід до дверей і до сходів, і працюють всі комунальні служби. І п'ятий рівень накопичення – це коли в оселі від мотлоху вже пошкоджені стелі, відсутня електроенергія, водопостачання та інші комунальні послуги. Ванна та кухня вже непридатні для використання, там не можна не поїсти, не помитися, тому що все захаращене і купа мотлоху. Причому хазяїн цієї оселі вже там не ночує, а ночує десь або біля під'їзду, або у машині, або де-інде, тому що у квартирі вже навіть поспати не можна. Ось, наприклад, як в цьому сюжеті.
Під ковдрою відпочиває Марія, їй вісімдесят три. Вона не безхатько, в неї своя трикімнатна квартира через дорогу. Потрапити додому жінка не може, бо загидила квартиру сміттям. Усе завалене сміттям під стелю. Речі випадають, але Марія їх пхає назад. Вона передумала дозволяти прибирати її добро й агресивно всіх відганяє від квартири.
Люди, які страждають від патологічного накопичення, не вважають це проблемою. А той мотлох, який вони збирають, вважають дуже важливими для себе речима. Тож, щоб ще більше розібратись в темі патологічного накопичення, поспілкуємось з психологом.
Людина не бажає розставатися з цими речами, і це ознака, да, яка також входить в симптоми саме патологічного накопичення. І ці труднощі зумовлені сильною такою уявною потребою зберегти ці предмети. І це пов'язано навіть із стражданням при спробі їх викинути.
А ось які фактори провокують е, патологічне накопичення?
Я б назвала тут декілька причин основних. Перше, це дійсно може бути спадковість і генетика. І саме в синдромі накопичення це перша лінія. Тобто, якщо у батьків так було, то у дітей є ризик розвитку, але не обов'язково, що він розвинеться. Друге, це, я б сказала, когнітивні порушення, наприклад, проблеми з пам'яттю, забудькуватість або взагалі, можливо, деменція, ну, щось на кшталт того. Так? Сюди б ще додавала перфекціонізм, тому що люди з надмірним перфекціонізмом не можуть бути впевненими, що вони прийняли правильне рішення щодо того, чи важлива ця річ для мене, чи ні, чи можу я її викинути, чи ні. Тобто в прийнятті рішення людина буде вагатися весь час, тому що вона не може прийняти ідеальне рішення. Уникнення прийняття рішення сюди ж, да, до цього, і перебільшення значення і корисності і вартості речей. Занадто багато приділяємо уваги і цінності речам. У людей з радянським минулим, з радянським дитинством, коли вони був дуже великий дефіцит речей, речі було дуже важко дістати, тому ніхто нічого не викидав, навіть якщо воно ламалося, навіть якщо воно вже виходило з ладу, то можна було відремонтувати або використовувати далі в подальшому споживанні, розібрати на якісь там запчасті, так, так само використовувати. Тому у таких людей також є ось ця схильність до надмірного накопичення і не, не викидання там мотлоху. Сюди ж іще я б добавила, тобто емоційна прив'язаність до речей або до людей. У разі, якщо, наприклад, виходить втрата близької людини когось, да, там, це може спричинити, знову ж таки, ось це е, накопичення всього. Тобто я не буду викидати речі або не, не віддам нікому, да, не роздам речі своєї померлої ось цієї людини близької. І далі вже починаю збирати, збирати, збирати то все. Що ще може бути? Це також захворювання е, більш пов'язане з О К Р, обсесивно-компульсивним розладом, тому що це саме є обсесія, тобто я занадто захоплена е, цими речами, і компульсія – це збирання цього всього, тобто не, не просто я нічого не викидаю, а я ще й збираю і приношу. Тривожність, тобто тривожність також сюди входить, таким чином я себе можу заспокоювати. Депресія також входить в зону ризику, тому що при депресії, ну, нам нічого не хочеться робити, і нам абсолютно пофіг, чи будемо ми щось викидати, чи у нас там е, брудно в кімнаті, чи не брудно, чи я позбирала речі, чи ні, абсолютно все одно.
А ось в новинах ми час від часу бачимо історії таких людей, які там, е, захламили вже всю свою квартиру. Е, і в більшості випадків це дорослі люди. Чому це саме люди такого віку?
Тут все просто, коли людина маленька, да, дитина, за нею прибирає мама. Але коли це стосується людини, яка живе сама, то окрім цієї людини нема кому більше прибирати житло. То ніхто на це не звертає уваги, нікому до цього немає діла, а людина сама вже в силу свого захворювання не може з цим справлятися.
Я, як людина, яка захоплюється речима з барахолки, де все щось цікавеньке, щось зго-, куплю, щось згодиться потім. Зараз в мене є, е, підозра, е, на те, що в мене може бути оце патологічненакопичення, бо вже шафи тріщать по швам. Чи доцільний, е, цей страх і чи є люди, які захоплюються барахолкою, секонд-хендом, групою ризику для такого патологічного накопичення?
І так, і ні. Давайте дивитися на те, як саме ви відноситесь до цих речей, тобто ваше ставлення до цих речей. Чи готові ви з ними розстатися? Дійсно, соціальні фактори, такі як консюмеризм або занадто багато я купляю речей, які мені навіть не, не так то й треба, але я їх купляю, тому що просто я хочу купляти. Да? Шопоголізм, консюмеризм – це те, що надмірне споживання. Це є один, одним з, скажімо, передумовою, можливо, да, фактором ризику, причиною, не знаю навіть, як можна це назвати, але він входить також в список людей з ризиком подальшого, можливо, розвитку ось саме цього захворювання. Тут важливо дивитися за тим, наскільки вам ці речі цінні, наскільки легко ви з ними розстаєтеся. Тому за цим має, ви маєте слідкувати за цим.
Як себе самоналаштувати і сказати собі там, так, давай домовимось сама з собою. Оце потрібно, оце не потрібно. Але як так зробити, щоб вирішити, що оце не потрібно і від, від цих, цієї частини речей треба відмовитись?
Як домовлятись з самим собою? Звісно, що повертати себе в дорослий його стан, тобто питати себе, скільки мені зараз років, чи я доросла людина, чи я можу вирішувати, що мені потрібно, що ні, тут і зараз. Давайте дивитися чесно на себе. Чи потрібно мені ось ця сукня, яку я носила, коли мені було тринадцять років, наприклад, да? Вона для мене може бути дорога, якісь спогади і так далі. От. Але яка, яку користь ця річ приносить мені зараз? І саме е, запитуючи себе, да, ось такі, такі запитання, наскільки актуально тут і зараз, сьогодні, ось ця річ для мене. І е, тільки таким чином, тільки внутрішнім діалогом, повертаючи себе в адекватний стан на тут і сьогодні, на тут і зараз, ми можемо регулювати е, ось свій стан. Але що стосується психіатричних захворювань і ось таких, як е, надмірне накопичення, тут можуть бути нюанси, тому що саме відсутність критики до свого стану є одним із симптомів психіатричних захворювань. Тобто люди не розуміють, що це є проблема. Навіть коли ми побач-, подивимося на перелік симптомів і як нам діагностувати, ми там можемо побачити три типи, скажімо так, три ступені критики до свого стану у пацієнтів. Да? Тобто адекватна критика, яка вона присутня, людина розуміє, що в неї є проблема. Частково відсутня, це друга ступінь, це людина практично переконана, що проблеми немає. І третє, це повністю відсутня, коли людина впевнена в собі, що в неї немає ніяких проблем. І ось це якраз є симптомом. Поки у вас присутня критика до свого стану, і ви розумієте, що у вас надмірно багато речей, і потрібно якось їх перебрати, щось з ними зробити, ви можете цим керувати.
У випадках таких великих патологій, знову повернемось до тих людей, у яких там захаращено все до стелі, Вони всі впевнені, що все це потрібне, і коли там люди їм пропонують допомогу, вони кажуть, ні, нічого не треба. То як таких людей залучити до лікування?
Це дуже важке запитання, тому що в Україні, наскільки мені відомо, немає лікування ось таких станів примусово. Для примусового лікування потрібне рішення суду, потрібен висновок лікаря-психіатра, що людина небезпечна для себе або для оточуючих. І тільки в такому випадку можливе примусове лікування. У всіх інших випадках це має бути саме воля цієї людини. Вона сама повинна усвідомити, що щось не так, напряму піти до лікаря, да? Тобто як, як це зробити тільки ось таким чином. Коли люди вже переходять у третю ступінь критики, коли вона відсутня, ось тут важко скерувати цю людину саме до лікаря, тому що вона не бачить проблеми в своєму стані. Ну, якщо ми підемо з іншого боку і згадаємо, що ці симптоми і ця людина не повинна загрожувати оточуючим своїми діями. Теоретично ми можемо переконати, наприклад, або комунальні служби, або поліцію, що ось це надмірне накопичення може привести до якихось наслідків для сусідів, наприклад, зберігання якихось легкозаймистих речовин, да? Тобто ми ж не знаємо, що він там зберігає. До хордінгу також відноситься накопичення домашніх тварин, які перебувають в жахливому стані, за якими ніхто не дивиться. І це вже як ризик розвитку захворювань, да? Тобто там же ж і фекалії, це все, да? Можна за допомогою там санепідемстанції або інших комунальних служб якось повпливати на це все. Але знову ж таки, якщо у людини відсутня критика до цього, він не бачить ні, ні жодної проблеми, тут буде важко. Тобто, якщо поліція скаже, що це дійсно є небезпека для оточуючих, тільки в цьому випадку це може бути прибрано. І то вони зобов'яжуть хазяїна квартири це зробити, а він дійсно ж цього робити не буде. Ну, і ось ми знову там, де починали.
Тож, як бачите, межа між просто неприбиранням і серйозним психологічним розладом дуже тонка і може бути непомітною для людини, яка може отримати такий розлад. Тому я закінчую цей сюжет і піду, напевно, все ж таки попрощаюсь з деякими із своїх скарбів. В мене на сьогодні це все, тож до нових відео на моєму каналі. Па!